Слава Україні! Слава нації! Смерть гниловодній болотяній федерації! На дворі потепліло, щука пішла на нерест, тому якраз час придбати кілька самочок. Хто давно зі мною на каналі, то знає, що з них можна приготувати різноманітні делікатеси. У цьому відео я не буду знімати ніяких рецептів. Я розповім вам, скільки заплатила, що з того вийшло і що я робитиму. Зазвичай я купую великі щуки, і вони вартують по 120 гривень за кілограм. Але зараз вони там не продаються, і я в іншому місці купила менші щуки вартістю 150 гривень за кілограм. За дві щучки я заплатила 270 гривень. Тобто вони важили менше, ніж по кілограму кожна. Але подивіться, що із цього вийшло. Отже, я маю майже повну мисочку ось такої ікри, уже без плівок. Причому я її не очищала, адже щука саме нереститься і ікра сама повністю випливає із цих плівок, у яких вона знаходиться. Скільки поміщається в цю мисочку? Значить, якби ось так ще десь до сантиметра сюди було б ікри, то була б повна півлітрова банка. А так, ну, виходить, так як от салати, наприклад, накладають, коли не до самого верху, а трішечки лишають. Але я думаю, що це доволі багато за таку ціну, тому що можна в інтернеті подивитися, скільки вартує натуральна ікра щуки. Ось це м'ясо зняте із кісток, тобто шматки філе. Я робитиму котлети, але можна, звісно, було б і нафарширувати щуку. Фарш робиться практично так само, як для фарширування. Ну, можу так швиденько сказати, хто не хоче передивлятися старі відео. Слід додати розмочений смачний молочний батон, цибульку пасировану на маслі, сало і яйця. За бажанням можна додати невеличку сиру цибулинку. І виходять неймовірно смачні котлети. Ну, хто постує, то можна додати лише Спасировану на олії цибульку. І вже не додавати яєць, а додати пісний батон. А із цих прекрасних відходів я зварю уху. Чому я кажу, що вони прекрасні? Тому що щуки із чистих водойм, і вони так пахнуть, що просто от відразу хочеться щось готувати. Ох, забула сказати найголовніше. Ікру я, звісно, засолю. Ікру із прісноводних риб солили ще наші предки, зокрема козаки теж солили і називали кав'яр. Як засолити, у мене теж є відео. Отож, надіюсь, що я вас змотивувала на таку чудову покупку. Але майте на увазі, що, спробувавши такі делікатеси, ви на них підсядете. Отож готуйте і смакуйте. І якнайшвидшої нам усім перемоги!